Так, друзі, всім привіт! Сьогодні робимо зачистку після соняшника. Ось так виходить. Е, яким чином це робимо? Бачите, ну, практично чистий город. Звичайним простим культиватором. Стягуємо. На буріночки поставили вагу, щоб трошки більше тягнуло. І ось так виходить. Витягуємо поки що на бік. Тоді воно трошки підсохне і там або переб'ємо, або спалимо. Ну, одним словом, щось з ним зробимо. Так що ось такий лайфхак. Дехто перебиває. Катком мається на увазі, є каток, який перебиває лущильник так званий. У мене цього катка немає. Ще поки що <laughs> неможливо все одразу мати, тому вийшов з положення ось таким чином. Хто не має, то візьміть собі на замітку. А хто знає, то коментуйте також. І кажіть, чому ви мені не казали, як це прибрати скоріше. <laughs> Раніше, точніше. Так що ось такі справи. Соняшник цього року вродив хороший. Я вже казав в попередніх відео, є десь більше як дві тони, грубо кажучи. Але ось таку роботу ніхто не відміняв. Як то кажуть, це додатковий розхід, бо їздити тракторцем оце все руками дуже важко, а тракторцем це все, як то кажуть, вибирати це додатковий розхід палива. І тоді дивуються, чому такий соняшник дорогий, чому все так є. Ось тому так і є, бо зібрати, прибрати, це все, це все кошт. Це все кошт. Тим більше, що соляра з кожним днем росте, а у нас, як то кажуть, кожного дня <laughs> ціна падає якимось чином на виробництво продукції. Якщо ще в магазинах ціни менш-більш, то закупівельники приїжджають і демпінгують ціну дуже сильно. Ну, за безцінь просто не хочеться працювати. Тому вирішив цього року просто соняшник не продавати, не їздити, не шукати різні преси туди-сюди. Буду своїми силами пробувати вижимати олійку і якось, не знаю, збувати.
Як то кажуть, можливо, знайдуться клієнти. А як не знайдуться, ну, то так буде. <laughs> Будемо використовувати в своїх цілях олійку. Хоча її дуже багато, але і родини в мене також є досить багато, тому думаю, що олійка піде на ура. А кому потрібно, то дзвоніть, пишіть, будемо відправляти додатково. Так що ось такі справи. Все. Всім гарного дня, я їду далі працювати, стягувати. Бо є пару діляночок таких, як то кажуть, з соняшником. І потрібно, поки дає погода, це все зібрати, виорати, ну і або засіяти на наступний рік, або щось, щось, щось будемо думати. Там ось той городець крайній. Там була картопля, хто пам'ятає, той пам'ятає, там все чистенько. А ось тут не давали дощі ніяк нам ні залізти, змолотити, ні тепер прибрати. Але вже трошки погода випогодилась, не знаю, може витримає принаймні, щоб засіяти, зробити порядок з тими городами. Побачимо, все побачимо, все, все, як то кажуть, в Божих руках. Тому так. Всім мирного дня. Слава Україні!